Одне із найбільших царств у світі, яке б ви думали, не вгадала царство грибів. Цього року це царство, а зокрема його єстимна частина, були у тренді. Світлинами із грибною здобичю хизувалися у соціальних мережах, їх за безцінь віддавали на ринках, їх просто навіть дарували сусідам, тому що не могли перечистити вдома. Гриби цього року не збирав хіба що ледачий, ну і я. І, хоча сезон вже закінчився, я знаю одне місце, де грибний врожай збирають цілий рік. Недалеко від Львова у Кам'янкобузькому районі на заводі Ріо Шампіньйон знаходиться справжня ферма, на якій вирощують, доглядають, маринують, фасують високосортні шампіньйони. Отож, погриби. Поживна цінність грибів дозволяє їм займати чільне місце між м'ясом і овочами. Їх можна вживати для збагачення й урізноманітнення свого раціону не лише восени, але й кожної пори року, оскільки гриби, особливо ті, які культивуються, доступні постійно. Цілий рік ми можемо насолоджуватися свіжою білково вітамінною порцією, збагаченою характерним смаком і ароматом. Вони ситні, чудово підходять для різних страв, супів, соусів, фаршів, салатів, а також як гарнір. Гриби в основному складаються з води, тому є низькокалорійними, містять цінні білки, вуглеводи, органічні кислоти. Вони забезпечують нас невеликою кількістю мінеральних речовин. Крім цього, містять вітамін С, а також значну кількість вітамінів ПП. Серед мікроелементів у грибах переважають калій, фосфор, кальцій і залізо. Кажуть, що гриби як губка вбирають в себе. Як корисні, так і шкідливі речовини з ґрунту. На жаль, одна з причин отруєнь грибами є накопичення їстивними грибами пестицидів та іншої отрути з навколишнього середовища. Небезпека в тому, що будь-які навіть 100% їстивні та безпечні гриби можуть ставати отруйними. Це стосується насамперед місць збору грибів. Якщо вони виросли в екологічно неблагополучному місці, наприклад, у лісосмузі вздовж поля, на якому застосовувалися хімікати, у зоні хімічного або Радіоакційного забруднення то вберуть всі токсичні речовини, а людина отримує важке отруєння. Тому пам'ятайте, що збирати гриби можна тільки у екологічно чистих перевірених місцях. Ми на найбільшому у західній Україні підприємстві з вирощування маринації та фасування шампіньйонів. Фірма Ріо Шампіньйон на ринку свіжих грибів понад два роки. Загальна площа виробництва 10 тисяч метрів квадратних. Завоз будований згідно європейських стандартів і технологій. Усе найсучасніше обладнання завозилося з Голландії, Франції і Польщі. І саме в цих країнах технологи і менеджмент компанії проходили стажування для утримання необхідних знань про вирощування грибів і збору врожаю. У перекладі з французькою, шампіньйон означає гриб. в 17 столітті. Французи стали першими в Європі штучно вирощувати шампіньйони для королівського двору. В середні віки шампіньйон був досить дорогим продуктом. Чи безпечний гриб шампіньйон, Якщо говорити про культивований або одомашнений шампіньйон, то це абсолютно правда. Італійській кухні, наприклад, цей гриб широко використовується навіть в сирому вигляді. Його додають в салат, з помідорів, стебла салери, огірків та солодкої паприки. У Європі випадки отруєння грибами не зустрічаються. Вся Європа є тільки шампіньйони, які купують у торгових центрах. За кордоном немає традиції збирання. Там не зустрінеш у лісі людей із кошиками грибів. І тим більше невідомі гриби ніхто не буде їсти. Гриби купують у торгових мережах, в які вони надходять із спеціалізованих підприємств. На цих підприємствах дотримуються усі вимоги вирощування, тому ризик отруїтися фабричними грибами фактично дорівнює нулю. По технології Відповідно, це вже є один із етапів підготовчих до нанесення торфосуміші. Це є рівномірно заросший брикет. От бачите, він такого сіроватого кольору. Тобто міцелій вже сильний. Він окупував всю солому без брикет. Ну і відповідно готовий для нанесення торф. Вже тут, на цьому етапі, безпосередньо вже є завізі гриба, тобто він починає зав'язуватися з тих майбутніх гіфів, будуть наступні наші грибочки. Тут настільки приємний насичений грибний запах, що почуваєшся як у кошику з грибами. В цій камері відбувається зараз збір гриба шампіньона. Збираємо ми його поетапно, тобто за 2-3 проходи, в залежності від того, який гриб ми хочемо зібрати, який гриб ми по, ну, продаємо. Загалом за зміну одна збиральниця збирає від 200 до 400 кілограм свіжого гриба. У більшості людей ну, ходить така думка, що ці гриби великі, відповідно, що вони є якоюсь хімією або ще щось. Це природний процес, тобто в них на даному етапі не було конкурентів. Відповідно, грибниця віддавала їм всі необхідні мінеральні речовини. Ну, і, це, і вони мають шанс дорости до таких великих розмірів. Це ще не максимальний розмір, тобто вони можуть виростати і до 10, і до 20 сантиметрів своєму діаметрі. Шампіньйони вирощені у фабричних умовах настільки чисті і екологічні, що їх можна їсти просто з грядки. Смачно! Зібраний свіжий гриб спочатку вакуумують в цьому пристрої для того, щоб він тримав форму і не пошкоджувався при подальшій обробці. Після цього його бланшують, тобто варять от вже ось в цій установці. Зараз ми знаходимося в самому серці нашого підприємства. Це є котельня. Вода сюди поступає з артезіанської свердловини із глибини 60 метрів. Вона проходить кілька ступенів очистки, а також пом'якшується. І після цього вона вже може йти для використання у технологічних процесах. Шампіньйон росте в закритих камерах, в штучно створених умовах. Для цього потрібно безперервно подавати охолоджене повітря. Ми зараз знаходимося біля установки, яка називається охолоджувач води. Вона охолоджує воду до 4 градусів, яка постійно циркулює через кліматичне обладнання, і охолоджене повітря подається в камеру. Ви побачили всі основні етапи вирощування гриба. Ми створили необхідні умови для того, щоб він ріс екологічно чистим і максимально поживним для нашого споживача. Для цього ми закупили найсучасніше обладнання у відомих європейських виробників. Наш менеджмент регулярно виїжджає на консультації за кордон, бере участь у всіх конференціях. А також знайомиться з останніми новинками в цій галузі. Кожен етап вирощування гриба контролюється нашими технологами. Як результат, ми маємо завжди якісний гриб. Про що свідчать не тільки результати досліджень лабораторії промислової токсикології, та а також лояльністю споживача до нашого гриба. Ви точно знатимете, як розпізнати свіжий якісний український гриб? Його ви точно знайдете? Ось у таких банках торгової марки Ріо Champignon. Я бажаю вам смачного! Це була програма Теманова, і побачимось.